Вітаю, шановні колеги, я Ігор Щупак, керівник авторського колективу видавництва «Оріон», і зараз хочу представити вашій увазі спільно зі своїми колегами наш новий підручник для 8 класу «Україна і світ. Інтегрований курс». Очевидно, ви знайомі з нашими підручниками, з лінійкою підручників від 5 до старших класів, але над інтегрованим курсом ми розпочали роботу кілька років тому. Ви, можливо, пам'ятаєте, знаєте наші підручники з інтегрованого курсу 5 клас. Два варіанти було цих підручників відповідно до модельних програм, які ми запропонували для 6 класу, для 7 класу і ось нарешті 8 клас, тому що ми розуміємо наші перспективи відповідно до реформи української історичної освіти. Після 2027 року ми будемо переходити всі на викладання україноцентричного інтегрованого курсу. І зараз, коли ми пропонуємо вчителям цей інтегрований курс для восьмих класів, то, очевидно, це той проєкт, який заслуговує уваги вже зараз. Ми розуміємо, що неможливо викладати історію України у відриві від всесвітньої історії. Ну, подивіться, як говорити про українське націєтворення без відриву від тих процесів, які відбувалися в Польщі, які відбувалися в Чехії, в інших країнах. Як розповідати про події Першої світової війни, що окремо в Україні, окремо в Європі, як розповідати про події Другої світової війни, як розповідати про ранньомодерну добу, власне, про яку йдеться в нашому підручнику. І ви пам'ятаєте, що є роботи Ярослава Грицака, ось відома його книга «Глобальна історія України», де він показує вплив, наприклад, відкриття Америки на формування українського козацтва. Наш співавтор, науковий редактор Кирило Галушко показує вплив великих географічних відкриттів на історію України. Наша наукова редакторка і колега професорка Наталя Старченко показує, що історія Речі Посполитої – це і європейська, і українська історія, тому що українські люди, руський народ був складовою тої спільноти, яку складали поляки, литовці і українці в складі Речі Посполитої. І неможливо відокремити ці процеси. Очевидно, що ми не можемо і не маємо говорити про всі факти або про більшість фактів, дат, назв, імен, які стосуються всесвітньої історії, історії України. Ми маємо розглядати історію України В контексті європейської світової історії, в тому розумінні, як світова європейська історія впливала на Україну, українська історія, і не тільки зараз, але й раніше на світову історію, тому що якщо взяти певні проблеми, ну такі як проблема фронтиру. Очевидно, що запорізьке українське козацтво – це спільнота фронтиру, але ж подібні спільноти були в Європі. Очевидно, коли ми говоримо про козацьку революцію 17 століття, ми дивимося, які події, які серйозні процеси відбувалися в Європі, і згадуємо англійську революцію 1640 року. І ми розуміємо, що Богдан Хмельницький був сучасником Олівера Кромвеля. Очевидно, що ми маємо звертати увагу в першу чергу не на перелік фактів і дат, а на сенси, на те розуміння історії, яке дозволяє нам усвідомити закономіри нинішнього історичного розвитку України. І хочу сказати, що для того, щоб представити ось таку інтегровану історію України в новому підручнику, ми об'єднали зусилля і науковців, і вчителів. І з задоволенням хочу представити Дмитро Секиринський, відомий вчитель ліцей «Перспектива» із міста Запоріжжя, Наталія Власова із Дніпра, переможеця конкурсу Global Teacher Prize в номінації «Вчитель-новатор». І в цьому 2025 році вона перемогла на обласному конкурсі в Дніпропетровській області і буде брати участь в національному етапі. Відома організаторка науки, відома вчителька, методистка Наталія Добрянська із Львова. Олександр Желіба, який плідно працює і в вищому навчальному закладі, і в школі доктор наук. Владислав Кронгауз, який переміг на цьогорічному міському конкурсі «Вчитель року» в місті Харків. Анастасія Посунько, вчителька і методистка з Дніпра. Ось ми колективними зусиллями, власне, і розробили цей підручник, який зараз мої колеги будуть вам представляти більш детально. А я бажаю вам зробити свідомий вибір і обрати той підручник, який вам до вподоби, підручник, який зручний для вчителів і дуже цікавий для учнів.
Підручник «Історія. Україна і світ. Інтегрований курс. 8 клас нової української школи». Авторський колектив: Ігор Щупак, Дмитро Секиринський, Наталія Власова, Наталія Добрянська, Олександр Желіба, Владислав Кронгауз, Анастасія Посунько. Підручник розроблено за модельною навчальною програмою «Історія України і світ. 7-9 класи. Інтегрований курс». Авторський колектив: Дмитро Секиринський, Наталія Власова, Олександр Желіба, Владислав Кронгауз, Ігор Щупак.
Підручник покликаний вивчати історію України в контексті європейської світової історії. При цьому підручник є україноцентричним. У підручнику матеріал побудований за проблемно-хронологічним підходом. Акцент автори роблять на процесах, а не на подіях. Ми зменшили кількість фактажу у підручнику, адже вивчаємо не факти, а сенси. І ставимо завдання вивчення минулого, щоб зрозуміти сучасність і щоб діти усвідомлювали своє місце в історії. Підручник поділяється на 6 розділів, які в підручнику називаються історіями. Історія перша – криза європейського середньовіччя, історія друга – держави раннього нового часу, історія третя – економіка раннього нового часу, історія четверта – суспільство та соціальні процеси, історія п'ята – освічений абсолютизм і зародження модерного суспільства, історія шоста – повсякденне життя людей ранньомодерної доби. На початку підручника міститься параграф «Вступ. Велика криза 14-15 століть». Саме цей параграф має ввести дітей до вивчення курсу і допомогти пригадати те, що вони вивчали у минулому навчальному році. У кінці підручника міститься параграф узагальнення до курсу «Ранньомодерні Європа та Україна». Параграф побудований, структурований логічно з використанням схем та малюнків. Кожен розділ підручника, кожна історія має декілька параграфів. Параграфи структуровані наступним чином. Назва, рубрика «Пригадайте», вступне слово – це невеличка актуалізація вивченого матеріалу і введення дітей до конкретної теми, яка буде вивчатися на уроці. Ми проти великих обсягів тексту у підручниках Нової української школи, тому максимально замінювали їх схемами, структурували, текст подається невеличкими фреймами і є багато цікавих рубрик. Зокрема, поміркуймо, діємо практичні завдання. Адже ми знаємо, що більшість знань діти повинні отримати не готовими, а самостійно здобути їх в процесі виконання завдань під час уроку або вдома. Також є рубрика «Роботи з картою», цікаві рубрики, де ми використовуємо штучний інтелект, можливість озвучувати екскурсії тощо. Ну і, звісно, думки істориків, адже робота на уроці з документами є неймовірно важливою. У підручнику в рубриці «Думки істориків» представлені думки як вітчизняних, так і закордонних істориків. Багато ілюстрацій, до яких обов'язково у підручнику містяться цікаві завдання.
Кожен параграф підручника завершується завданнями на закріплення нової інформації. Зокрема, це завдання рубрик «Поміркуємо», «Діємо» тощо. Також у кінці параграфів окремим блоком розміщена рубрика «Запитання і завдання», де містяться різнорівневі завдання на систематизацію отриманої інформації, обговорення у великих і малих групах і на творче мислення. Окрема увага приділена рубриці «Діємо. Практичні завдання». Ця рубрика є максимально різноманітною. Діти мають можливість за допомогою QR-кодів отримувати додаткову інформацію поза межами підручника, виконувати цікаві завдання, працювати з відео, анімаціями, екскурсіями, іграми, штучним інтелектом тощо. Особливістю підручника є те, що більшість непростих для розуміння дітьми текстів ми подаємо у вигляді інфографіки, схемів і таблиць. Інфографіка у нас дуже інформативна, яскрава, частину завдань з інфографік діти мають виконувати у зошитах або нотатниках. Також інфографіка дозволяє зробити макет підручника яскравим і цікавим дітям нової української школи. Отже, візуалізація у підручнику є дуже інформативною. Часто ми поєднуємо декілька методичних прийомів для роботи з інфографікою. Наприклад, учням пропонується спочатку переглянути відео, а потім попрацювати з інфографікою, доповнити її або прокоментувати. Також у підручнику містяться якісні ілюстрації, які також обов'язково мають запитання і завдання. І неймовірні карти видавництва «Оріон». Частина карт подається через QR-код, частина розміщена у блоці підручника. У підручнику значна кількість завдань з використанням штучного інтелекту. Зокрема, ми пропонуємо алгоритми роботи з такими завданнями, а також надаємо покликання на онлайн-сервіси безкоштовні і прості в роботі, які допомагають використовувати штучний інтелект. Дітям пропонується робота з зображеннями, створення самостійного контенту з застосуванням ШІ, що розвиває критичне мислення та творчу уяву. За допомогою QR-кодів у підручнику розміщуються посилання на 3D-сцени, анімацію, віртуальні екскурсії, відео, музику тощо. Зокрема, за допомогою QR-кодів діти мають можливість переходити на платформу Mosaic 3D, переглядати анімаційні фільми, грати у вікторини, отримувати відеоролики якісні та красиві. Також ми використовуємо 3D-екскурсії. Зокрема, дітям пропонується озвучити або провести власну уявну екскурсію. Для цього ми використовуємо такі можливості цифровізації освіти, як 360 Stories або Google Arts.
Практичні роботи в підручнику побудовано за вимогами нової української школи. Кожне завдання формує певну групу компетентностей – просторову, хронологічну, комунікативну тощо. Відповідно, маємо завдання: часова лінія, розкриваємо таємниці минулого, аналіз джерел, характеризуємо роль особистості в історії, історичний детектив, шукаємо і аналізуємо, мандри через простір, розвиваємо просторове уявлення. До кожного розділу нами також розроблені уроки узагальнення. В цих параграфах спочатку йде така собі гра-плутанка, за допомогою якої учні можуть, граючи, кидаючи кубик і виконуючи відповідні завдання, тобто даючи відповіді на питання, повторити матеріали всього розділу. До того ж, на полі є додаткові завдання, що привносить елемент змагання, ну і саме ігрове поле являє собою матеріал для повторення візуальних пам'яток. Зокрема, в узагальненні також містяться завдання для застосування знань, узагальнення і перевірки набутих знань і обов'язкова проєктна робота. Для того, щоб перевіряти знання і робити це у форматі вікторини, через QR-коди ми пропонуємо такі сервіси, як Quizizz, Kahoot, Google Forms і так далі. Також для проведення проєктної роботи ми пропонуємо цікавий сервіс Scrubbly, де діти можуть створювати власних анімованих героїв та відеопрезентації. До підручника також створено окремий електронний додаток. Цей додаток працює автономно, тобто без під'єднання до мережі інтернет, і може бути завантажений на мобільні пристрої дітей. У додатку містяться електронні ігри, вікторини, онлайн-завдання, які покликані допомогти дитині відпрацювати отримані навички. Тобто, по суті, це є тренажер для повторення та вивчення нового матеріалу. Окремо до кожного параграфа підручника авторський колектив створює презентації. Навчальні презентації розміщуються на платформі Файно, і після реєстрації на цій платформі будь-який вчитель, який користується нашими підручниками, зможе завантажити ці презентації і використовувати як додатковий візуальний матеріал під час проведення своїх уроків. Дякуємо вам за увагу!